На початку нового року дендропарк «Нескучне» у Тростянці став одним із найпопулярніших місць відпочинку. Сюди приїжджають родинами з різних громад, щоб активно провести дозвілля і отримати позитивні емоції.
Ну, ми тут впер- вперше, ну, дуже сподобалось, дуже класна атмосфера, дуже класні горки, емоції, класно взагалі.
Мені дуже сподобалось, дуже класно і з гору кататися.
Ой, та вообще класно. Ось приїхали, синочка привела, щоб разом покататися. Вообще дуже класно. Ось лижі на прокат. Ну де ж би ми їх взяли, якби не на прокаті. Да? Ну, дуже нам це подобається, дуже класно, дуже весело. Так що ми дуже раді, що в нас є таке місце, де ми можемо покататися, з дітьми вийти, да, щоб не в інтернеті бути. Ну, такі місця потрібні, і потрібні вони, щоб розважатися, щоб менше в інтернетах ми були.
Мені дуже сподобалось, я коли їду, мене аж так, ну, мені подобається.
Мені теж дуже сподобалось. Е, Є горки такі, які та- для таких маленьких дітей, які там, ну, наприклад, хвилюються чи ще щось, то вони можуть з'їхати з маленької горки. А є ті, які е, хочуть більше екстриму і можуть з'їхати з вищої.
Ні, я не вперше. Я тут народилась і жила, а зараз живу в Києві, а приїхала до батьків в гості. Дуже класно, раніше такого не було, а зараз я була здивована, що першого січня можна вийти десь покататися. І це насправді дуже круто, що люди не за столом сидять, а з дітьми відпочивають в парку.
Дуже класно, приємно, чисто тут. Ну, дуже-дуже народу. Я живу в цьому районі, мені дуже подобається тут.
У складний воєнний час такі місця мають особливе значення. Вони допомагають людям відволіктися від тривог та побути разом з родиною чи друзями.
В дітей дуже мало радості зараз, тому ми вирішили їм трошки свята влаштувати.
Дуже важливо для дітей, для сімей, для В П О. Ті, що вже переїхали до нас, це дуже важливо. Зараз дуже приємно, дуже хорошо і, і красиво. І правильно зроблено.
У дендропарку працює прокат тюбінгів, лиж та снігохода. Відвідувачі охоче користуються зимовими розвагами.
Ми, в принципі, в інтернеті знайшли, що оце ж оголошення, так?
Оголошення.
І що тут є оренда лиж, льодоходи, тюби. Ну, в принципі, можна без свого приїхати тут покататися.
Ми знаємо, що тут на постійній основі, що тут є у нас такий прокат лиж, прокат тюбінгів, то ми це знаємо. А це ось, що, що вже відкрилося, то ми це побачили в інтернеті. Що міська рада викинула, ми побачили, що вже є, що вже можна приходити, брати на прокат і кататися, і розважатися.
Година катання на тюбінгу або лижах коштує вісімдесят гривень за годину, а поїздка на снігоході – сто п'ятдесят гривень за двадцять хвилин.
В принципі, це недорого, вісімдесят гривень година, ну, А емоції на, на мільйон.
Це якраз адекватна, нормальна ціна, яка, я думаю, це небагато. Ну, вісімдесят гривень – це добре.
вісімдесят гривень? Нормально. Я не знаю, скільки коштує, щоб купити, але на, за годину це, мені здається, навіть дешево.
Голова Тростянецької громади Юрій Бова наголошує, що навіть під час війни важливо знаходити такі можливості для відновлення та психологічного перезавантаження.
Ви знаєте, новорічні свята, в першу чергу, це час, коли люди хочуть відпочити, перезавантажитись. Особливо це радість для дітей. І попри війну треба вміти відпочивати, треба вміти давати можливість дітям оці перезавантаження якогось зимового відпочинку і драйву. І тому з року в рік в, в Тростянці, в Нескучному працюють і тюбинг, прокат, і лижі, і снігоход є. І дуже приємно, що з кожним роком приїжджає більше і більше людей. Ми, звісно, не дуже сильно там вкладалися в благоустрій цієї території, бо війна, якби це не зовсім був пріоритет нашої громади, але бачимо, що по тій кількості людей, які сьогодні приїхали в перший день Нового року, що ця, ну, ініціатива потрібна людям. Да? Бо коли ти щодня дивишся телебачення, бачиш і слухаєш ці шахеди, ракетні атаки, якісь вибухи, і військовий стан, і все, все інше, воно тисне на людей. Тисне на людей і не дає можливість нормально жити. А саме це і хочуть росіяни – зламати українців психологічно.
Для багатьох родин відпочинок у Нескучному вже став доброю традицією. Батьки прагнуть подарувати дітям щасливі та пам'ятні моменти.
В тому році ще, ще маленька просто прихворіла дівчинка, то ми навіть завжди приходимо кожен рік.
Ми не вперше, ми живемо тут вже дуже-дуже довго. І кожний рік перед Новим годом і Новий рік ми ходимо зі своїми дітьми і тут проводимо дозвілля, час свій.
У майбутньому дендропарк розвиватиметься як локація для спортивних та сімейних заходів.
А ми будемо робити все, щоб дійсно цю локацію ще більше впорядковувати з наступного року. Маю надію переможного. І коли вже буде перемога, в нас за планами тут великий біатлонний комплекс, який ми хотіли реалізувати. Це і для спортсменів, і для всіх людей, які хочуть нормально, спортивно відпочивати. Тут дуже гарна локація, тут колись, колись була е, серйозна база біатлонна, спортивного, резервна збірний. Е, І я маю надію, що це колись відродиться і стане в нагоді, як я казав вже, і всій країні, і жителям Сумщини, і жителям Тростянецької громади.
Дендропарк «Нескучне» складається з двох основних частин. Після активного катання можна зробити перерву в їдальні для В П О, де відвідувачам можна зігрітися теплими напоями та відпочити у затишній атмосфері.
Тут дві, дві, скажімо так, служби працюють. Є Академія спорту, їхня задача – це більш спортивний напрямок, це лижі, тюбінг, там катання на снігоході. Ну, по суті, снігоход він потрібен, якби виконує дві функції. Він прокатує трасу і загалом катає людей. Друга локація – це локація, яка займається більше вже харчуванням. Це центр В П О, в принципі, є в нас їдальня, в якій можна не тільки Лю- людям з внутрішньопереміщених осіб, а всім абсолютно прийти, попити кави, там щось перекусити. Тому от, е, так працюємо. Тут немає нічого сверхособливого поки що. Повторюся, поки війна, це не було для нашим пріоритетом в розбудові цього е, відпочинкового комплексу. Але в майбутньому, я думаю, що бачачи кількість людей, які сюди приїжджають, бачачи, наскільки красива локація, треба це буде робити і дійсно розвивати цей напрямок.
Дендропарк «Нескучне» щозими об'єднує жителів Тростянецької громади, дарує радість і допомагає людям зберігати позитив навіть у непрості часи Великої війни.